Так, ось як спрацював гербіцид Бекано із раундапом. Приблизно десь сьогодні тринадцяте квітня, десь днів двадцять п'ять назад була зроблена обробка. Хоча був сніг, вже й морози були мінус сім, мінус вісім. Але працювалося тоді, було в нас тепло. Ось така класна дія гербіцида Бекано. Тому зараз кажу, як я зробив комбіна-, комбінацію на один гектар. Бекано двісті грам, раундап чотири літри, п'ять кілограм аміачна селітра, двісті грам прилипач. Раундапні саме пройшли спеціальними до трактора та позбулися бур'яну. В кого проблеми з бур'яном в садах, робіть так і майте щастя.